Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про те, яку домашню птицю вигідно розводити. Люди задають запитання, що краще, кури чи індики? Вигідніше утримувати гусей або качок. Курка – найпопулярніший птах, якого заводять українці. В кожному селі, на кожному практично господарстві можна побачити принаймні невеликий табун цих пернатих. Існують три напрямки, за якими розводять курей. Для регулярного забезпечення яйцями, задля м'яса, для розведення курчат. При цьому несушки посідають особливе становище в домашньому господарстві. Нестись вони починають вже у віці п'ять місяців. Продуктивність однієї курки за рік від двохсот до трьохсот яєць. На якість і кількість останніх впливають чотири фактори, а саме: емоційний стан птиці. Це може здатись комусь е, дивним, але перший чинник справді найважливіший. Умови утримування, стан здоров'я пернатих і раціон. Індики. Індики менш популярні птахи, але деякі сільські жителі їх розводять, бо індичина вважається дієтичним м'ясом. Переваги утримування індиків незаперечні: рентабельність, висока ціна на дієтичне м'ясо, короткий термін одержання продукції. Ці фактори позитивно впливають на те, чи ухвалюєте ви рішення про те, чи варто заводити індиків. Пам'ятайте про те, що ця птаха не любить холоду і вологи. Качки – ще один вид птиці, яка одомашнена вже давно. Найчастіше їх розводять заради м'яса. Не забувайте про те, що качки – водоплавні птахи, тому якщо ви живете поруч водойми, то сміливо їх заводьте туди. Крім того, молодняк водоплавних відрізняється великою рухливістю, тому їх необхідно чималеньке пасовище і водоймище, бо на водоймищі буде триматись ваше майбутнє покоління. Гуси. Гуси менш популярні птахи, ніж качки або кури, але також часто зустрічаються в сільській місцевості. Перш ніж заводити гусей, потрібно розуміти і знати нюанси їхньої життєдіяльності. Не вимагають особливого корму, харчуються травою і фуражем. Українці вважають, що гуси вигідніше вкладатись, тому що ціна їх низька, а розміри, до яких виростають дорослі особини, вселяють думки про гарну прибутковість. Дорослий гусак може виростати до восьми або до десяти кілограмів і за життя віддати пір'я, котре піде на виробництво ковдр або подушок. І пам'ятайте, качині і гусині яйця мають специфічний запах і смак, тому в природньому вигляді їх використовують рідко, зате можна додавати в соуси або тісто. А на цьому я, на жаль, закінчую. До побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.